Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас 19 грудня, четвер, і вашій увазі я пропоную програму «Зарубіжжя», програму про все важливе, що стосується України у впливових світових засобах масової інформації. Ну, на сьогодні можна говорити, що дві теми, дві події найбільше обговорювались, найбільше про них пишуть, повідомляють і говорять, і показують. Це щорічна прес-конференція Путіна і саміт ЄС у Брюсселі. Давайте разом подивимося, бо там дуже багато насправді Путін говорив різного. Давайте разом подивимося, як про це і на чому робили акценти впливові світові засоби масової інформації у Сполучених Штатах Америки, Великій Британії, Франції, Німеччині, Іспанії та Італії. Сполучені Штати Америки, Associated Press пише про саміт ЄС. Лідери ЄС наполягають на що жодні рішення щодо України не можуть ухвалюватися без України чи за їхніми спинами, тобто мається на увазі за спинами країн Європейського Союзу. Ну, у знак солідарності на саміті у Брюсселі з президентом України Володимиром Зеленським, пише Associated Press, багато лідерів Європейського Союзу повторювали варіант того, що стало загальною мантрою. Нічого про Україну без України, нічого про безпеку в Європі без європейців. І це, на мою думку, дуже правильно. Безумовно, це сигнали для Дональда Трампа, що є там в нього різні ініціативи, там Орбан намагався, як його посередник, в той чи інший спосіб вирішувати питання перемовин. Тобто це йшло окремо від Європейського Союзу. Ну, тепер буде головування Польщі, і Європейський Союз чітко дає зрозуміти і Дональду Трампу, що Україна, вона є в Європі, і про якісь перемовини про припинення війни не можна говорити без участі України, і так само цього не можна робити без європейців. Пріоритетом зараз, кажуть вони, має бути зміцнення позиції України, і якщо наступить момент, щоб вирішили провести перемовини, то Україна має бути в найкращій позиції. Ну і тут наводять деякі вислови лідерів країн Європейського Союзу. Зокрема, Шольц, відповідаючи на запитання про Трампа, Шольц сказав, що його враження від розмови з новообраним президентом таке, що можлива хороша співпраця між Європою та США. Також він заявив, що важливо забезпечити довгострокову допомогу Україні, має бути зрозуміло, що ми готові надавати підтримку стільки, скільки вона буде потрібна. Протиповітряна оборона, артилерія та боєприпаси займають перше місце в списку, сказав Шольц журналістам.
Прем'єр-міністр Люксембургу Люк Фріден зробив подібне повідомлення. Ми маємо стояти на боці України, і кожен крок потрібно робити з Україною та в присутності Європейського Союзу. Майбутнє України вирішується в Європі, а не деінде, сказав прем'єр-міністр Люксембургу. Прем'єр-міністр Нідерландів Дік Шуф підкреслив, що тільки Україна може визначити умови переговорів і не нам про це говорити. На даний момент Україна ще не показала, що вона готова це зробити. Ну, також Associated Press, безумовно, повідомляє і про прес-конференцію Путіна. Путін хвалиться досягненням в Україні на щорічній прес-конференції, яка має на меті зміцнити його авторитет. Такий заголовок інформація Associated Press про цю прес-конференцію. Ну, я думаю, що ми ще в інших засобах масової інформації багато про це поговоримо, згадаємо. Ну, там, зокрема, тут, якщо говорити про Associated Press, Путін хвалився, що його військова операція в Україні зміцнила Росію, і заперечив, що усунення ключового союзника Башара Асада в Сирії завдало шкоди престижу Москви. Це він сказав на своїй прес-конференції. Він використав щільний спланований захід, який тривав приблизно 4,5 години, щоб зміцнити свій авторитет і продемонструвати широке володіння всім від споживчих цін до військової техніки. Ну, дійсно, це було, скоріше всього, пропаганда. До речі, так, пропаганда шоу німецький Більд назвала цей щорічну цю прес-конференцію. The Washington Post. Прес-конференція Путіна. Після майже 3 років війни Росії проти України, коли російська економіка демонструвала напругу тривалих західних санкцій, Путін намагався запевнити громадян, втомлених від конфлікту та розгніваних нестримною інфляцією, що Росія перемагає, а економіка стабільна та зростає. Отак от Вашингтон Пост на цьому робить такий акцент. Ну, це дійсно про це і Путін і говорив. The New York Times. Зеленський піднімає перспективу європейських миротворців в Україні. Але багато європейських лідерів кажуть, що за відсутності ознак того, що Росія зацікавлена в мирі, ще зарано говорити про присутність миротворчих сил. Ну, це абсолютно зрозуміло. До того часу, поки не буде припинено бойових дій, говорити про якихось миротворців, ну, насправді, напевне, ще передчасно. Ну і, зокрема, The New York Times пише, що Зеленський заявив у четвер, що обговорив з європейськими лідерами можливість відправки європейських миротворчих сил в Україну в рамках припинення вогню або мирної угоди, оскільки союзники розглядають різні варіанти, як допомогти Києву припинити бойові дії з Росією на вигідних умовах для України. Ну, поки що, насправді, Путін на це не йде. У кількох європейських столицях ідею миротворців сприйняли скептично, повідомляє The New York Times. Велика Британія, Reuters. Путін заявив, що Росія готова піти на компроміси з Трампом щодо війни в Україні. Там дійсно він говорив про компроміс, він, до речі, говорив про те, що нема з ким вести перемовини, під сумнів легітимність Зеленського ставив. Ну, давайте зараз про все це ми і поговоримо. Президент Росії Володимир Путін заявив у четвер, що готовий піти на компроміс щодо України в можливих переговорах з новообраним президентом США щодо припинення війни та немає умов для початку переговорів з українською владою. Немає умов, от, на думку Путіна.
Відповідаючи на запитання, що він міг би запропонувати Трампу, Путін відкинув твердження про те, що Росія була в слабкій позиції, сказавши, що Росія стала набагато сильнішою після того, як він наказав ввести війська в Україну у 2022 році. До речі, там от пише Reuters, він там заявив, що скоро ті українці, які хочуть воювати, закінчаться, на мою думку, скоро не залишиться тих, хто хоче воювати. Ми готові, але інша сторона має бути готова і до переговорів, і до компромісів. Ну, ми знаємо, які його компроміси. У четвер Путін заявив, що Росія не має умов для початку переговорів з Україною і готова вести переговори з будь-ким, у тому числі з президентом Володимиром Зеленським. Але він зазначив, повідомляє Reuters, що будь-яка угода може бути підписана лише з легітимною владою України, якою Кремль поки що вважає лише український парламент. Ну, він також відмовляється відкинув ідею домовитись про тимчасове перемир'я з Києвом, заявивши, що з Україною буде достатньо лише тривалої мирної угоди. Будь-які переговори повинні брати на основу попередню домовленість, досягнуту між російськими та українськими переговорниками в перші тижні війни на переговорах у Стамбулі, яка так і не була реалізована, сказав Путін. Ми пам'ятаємо цю угоду, нейтральний статус, скорочення української армії, особливий статус Сходу України і так далі. Ну, це фактично капітуляція. Бачите, все частіше, частіше вони згадують оці стамбульські домовленості, тобто будуть, напевне, наполягати. Тобто спочатку, говорячи дуже багато, що вони хочуть, потім, я думаю, все-таки будуть рухатися в цьому напрямку, але все одно для України це неприйнятно. І, до речі, Володимир Зеленський також вже відповів про це сьогодні у Брюсселі, що це не варіант для України. The Guardian. Відповідаючи на запитання ЗМІ на саміті ЄС у Брюсселі, президент України Володимир Зеленський заявив, що європейські гарантії безпеки буде недостатньо для України. Ну, мається на увазі, яка прагне приєднатися до НАТО. Він сказав, що миротворці – це також вирішення питання таке тимчасове, що він з цього приводу спілкувався із Еммануелем Макроном, президентом Франції. У них дійсно вчора зустріч відбулася, але сьогодні Макрон не був на саміті, бо там в них в цих заморських територіях наслідки стихійного лиха. Він туди полетів, Макрон, сьогодні зранку, його не було. Але так чи інакше, ну, ситуація не зрозуміла, наскільки європейці готові йти на те, щоб відправити своїх миротворців. Хоча, знову ж підкреслюю, що насправді, поки не буде припинено якихось бойових дій і реально не буде досягнуте припинення вогню, говорити про якихось миротворців, на мою думку, ну, зараз не зовсім буде актуально. Ну, також і пише про Guardian, про Путіна, його прес-конференцію. Сьогодні в Москві Володимир Путін провів щорічну прес-конференцію. У ньому російський президент запропонував ракетну дуель зі США, яка показала, що нова російська гіперзвукова балістична ракета «Орешник» може перемогти будь-яку американську систему протиповітряної оборони. Дійсно, він таку сьогодні сказав дурню, я би так це назвав. Путін також зазначив, що відносини між Росією і Китаєм досягли небаченого раніше рівня, додавши, що дві країни координують свої дії на міжнародній арені і продовжуватимуть це робити. Ну і також, що він хоче спілкуватися із Дональдом Трампом. Про це написала сьогодні британська The Guardian. Французька Le Monde. Після 4,5 годин і 2,5 мільйонів запитань Володимир Путін закрив свою щорічну конференцію трохи пізніше 14:30, пише французька Le Monde. Ну і, зокрема, що кремлівські служби пообіцяли відповісти всім, хто не отримав відповіді Путіна в прямому ефірі. Ну, на 2,5 мільйона, з половиною мільйона запитань вони всім дадуть відповідь. Побачимо. Ну, також Le Monde пише про те, що Путін заявив, що він готовий на перемовини з Дональдом Трампом у будь-який час. Зокрема, що я не знаю, коли я не розмовляв з ним понад 4 роки, я готовий це зробити, звичайно. У будь-який час, сказав російський президент на своїй великій щорічній прес-конференції, пише французька Le Monde. Французька газета Le Figaro. Путін заявив, що Росії слід було напасти на Україну раніше. Це сказав він у четвер, що Україна повинна була розпочати атаку на Україну раніше і бути краще підготовленою, забезпечивши, сказавши, що Росія була обдурена і змушена була розпочати свій наступ. Ну, він там сказав, що якби повернутися назад, він би краще підготувався, раніше би почав от наступ на Україну, пише Le Figaro. Німеччина, Тагесшпігель. Президент Росії Володимир Путін заперечив своєму українському колезі Володимиру Зеленському, що він є легітимним партнером для завершення мирних переговорів. Отакий от заголовок. Тобто ми бачимо, що переговори готовий, але українська сторона не готова, легітимність Зеленського, спілкуватися із Трампом, Росія стала набагато сильнішою, треба було напасти раніше. Отакі от акценти роблять впливові світові засоби масової інформації із щорічної прес-конференції Путіна. Ну, там, зокрема, і Тагесшпігель пише про те, що закінчився термін, що треба, що він переобрався. Він також сказав, що Путін при цьому також дотримується центральної мети, яка була визначена з початку війни, а саме заміни керівництва України. Путін заявив, що в принципі також готовий піти на мир з Зеленським, але лише за умови попередньо підтвердження на нових виборах. Ну, тобто мають провести нові вибори в Україні, тоді він готовий ніби з Зеленським. Оце слова Путіна. Більд німецька. Путін. Війна в Україні мала початися раніше. За словами кремлівського диктатора, пише Більд Путіна, Росія повинна була почати війну проти України раніше 2022 року. Ну і також, зокрема, от Більд ще одну інформацію дає. Кремлівський диктатор готовий до компромісу. Путін підтвердив свою готовність вести переговори про припинення війни в Україні. Він також був готовий зробити зізнання, сказав сказавши на своїй щорічній прес-конференції, відповідаючи на запитання американської телекомпанії NBC. Політика – це мистецтво компромісу, сказав кремлівський диктатор, пише Більд, який вторгся в Україну в лютому 2022 року. Деталей можливих компромісів він не повідомив. Водночас очільник Кремля вкотре звинуватив Україну в блокуванні переговорів. Тобто, бачите, перекидує все, ніби Україна не готова до переговорів. Ну, в принципі, це в них така є ідея, що Україна, щоб більше відверталися, ну, як думає, напевне, в Кремлі Путін і його команда, від України. Іспанія, іспанська «Ель Мундо». Туск стверджує, що Європа єдина у підтримці України за невеликим винятком. У своїх заявах ЗМІ під час європейського саміту Туск підтвердив намір зробити війну в Україні одним із центральних моментів головування в Раді Європейського Союзу Польщі, яке Варшава почне з 1 січня. І нагадав, що раніше зміни влади в США і перед можливими мирними переговорами важливо активізувати підтримку Києва. Тобто, дійсно, треба до цього, до 20 січня, хоча часу лишилося небагато, і до можливих перемовин треба сильніше допомагати Україні. Тут я абсолютно з ним погоджуюсь. Польський прем'єр також визнав зростаючу втому від війни як в Європі, так і в самій Україні, хоча закликав до витримки. Усі говорять одне й те саме. У мене в Польщі таке відчуття, що люди все більше втомились від війни. Але давайте уявимо, наскільки втомились українці, сказав Туск. Це також ідея Росії, щоб всі втомилися, дочекатися, поки всі втомляться від війни. Італія, Італійська Ля Републіка. Підсумки саміту Європейського Союзу. Росія не повинна перемогти. Самий супер підсумок. Ну і, зокрема, що там, про що йде мова. Сьогодні, більше ніж через 1000 днів після початку повномасштабного вторгнення Росії, Європейська Рада знову рішуче засуджує агресивну війну Росії проти України, яка є явним порушенням Статуту Організації Об'єднаних Націй, і повторює своє, що підтримка незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України в межах її міжнародно визнаних кордонів, також підтверджує непохитну відданість Європейського Союзу надавати постійну фінансову, політичну, економічну, гуманітарну, військову та дипломатичну допомогу для України та її народу так довго, як це необхідно, і з максимальною інтенсивністю. І сподіваємося, що так і буде. Я також сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і пізнавальною. Якщо це так, не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки, прокоментуйте. А хто ще не підписався, то підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення програми нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!